Дмитро – третьокурсник В П У номер одинадцять. Навчається на зварювальника автоматичних машин та ремонту кузовів. Каже, теорія добре, проте без практики у роботі ніяк. Нині разом із одногрупниками ремонтує авто для З С У.
Працюємо, ремонтуємо, коли привозять їх. Відремонтувати, щоб при завданнях військових вони більш-менш, ну, їхали для ремонту.
На базі закладів профосвіти МОН планує створити сто навчально-практичних центрів. Для цього передбачили п'ятсот мільйонів гривень. Майстерні отримують сучасне обладнання та інфраструктуру.
Попри війну, економіка наша повинна працювати, ми повинні наповнювати ринок праці необхідними фахівцями, а якраз фахівці із робітничих професій зараз дуже необхідні на ринку праці. Це виконує і певну соціальну функцію, реабілітаційну функцію, тому що багато людей втратили роботу, вони зараз потребують зміни своєї професії, ветерани наші потребують.
Нині у В П У номер одинадцять вже працюють над створенням навчально-практичного центру для слюсарів із ремонту колісних транспортних засобів. Гроші на роботи виділила міська рада – сім цілих чотири десятих мільйона.
Цей центр буде направлений на те, щоб покращити рівень навчання, щоб ми могли навчати, робити сучасну діагностику, сучасне обслуговування автомобілів і також автомобілів комунального господарства міста Хмельницького.
Проте потреба у додаткових грошах залишається. У В П У номер одинадцять хочуть, аби при закладі функціонувало ще дві майстерні – обслуговування електромобілів та металообробний центр.
Ми маємо берегти екологію, тому оці всі автомобілі, які вже виробили свій ресурс, вони загрязняють наше середовище, і тому актуальність питання, вона сьогодні є. Крім цього, ще є в планах в нашому навчальному закладі створити центр для того, щоб ми готували фахівців для металообробної промисловості. Це обробні центри, це верстати з часовим програмним управлінням.
Однак, аби отримати кошти В П У номер одинадцять, як і решті училищ, потрібно буде взяти участь у прозорому конкурсі. Вони мають довести готовність до відкриття навчально-практичних центрів та співпраці із бізнесом.
Області подають заявки, проектні заявки на створення навчально-практичних центрів по своїм, в своїх закладах. І вже потім спільна комісія розглядає ці заявки на створення таких центрів. Вони створюються за кошти не тільки державного бюджету, а це йде співфінансування із місцевого бюджетів. Тобто, згідно положення про створення навчально-практичних центрів, не менше тридцяти відсотків від загальної суми проекту надає місцева влада.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.